Всім доброго дня! Сьогодні мені прийшла ось така посилка. Прийшла вона від Тетяни Сергієвої. Декоративні і кімнатні рослини, так називається у неї сторінка на Facebook. Я її розпакувала. Бачите, вона була ось так запакована. Я її розпакувала, тому що, ну, сумнівалася, друзі, що тут могло вміститися тут 4 саджанця. І я її ось розпакувала. Перевіряла, тому що продавець мені незнайомий. Я вперше в неї виписую. Виписувала я сингоніуми і ще один В-текст. Якось так він називається, як Авраамове дерево чи що, ось такий. О Боже, які маленькі стаканчики, капець. Ой, який красень! Ви гляньте, який красень! Ой, Боже, який красень! Оцей, друзі, красень коштує 100, 195 гривень. Малесенький такий стаканчик, ось бачите, дуже маленький. Мені потрібно його пересадити сьогодні. Який красень! Жінка мені вислала, я попросила. Ой, господи, упав. Я попросила, щоб вона мені вислала фото квітів, які вона мені. Ой, мені навіть подаруночок якийсь прислали. Ось дивіться. Ось бачите, якийсь подаруночок. Не знаю навіть, що це таке. Зараз розкрию. Подарунки я дуже люблю. І жіночка вислала, вона говорить, я не висилаю наложкою, тільки на карту. Я говорю, я на карту боюся. То вона говорить, давайте хоч предоплату зробіть, саджанці якби не дешеві. Ось я дивилася, такі саджанці, як цей сингоніум, то вони коштують і до 2000. А вона мені, а це, господі, берізка по-нашому називається. Ось бачите, ось така вона. Ой, на камеру, бачите? Це берізка. Без корінців, нічого, я поставлю водичку її. Я думаю, корінці, бачите, ось такий. Відломала вона, жіночка, й дала. У мене ще такого нема, хай буде. Приємно, коли подарунки тобі дарять, хоч які б вони не були. Так, це ось другий сингоніум. Тут не видно, тут більше білого повинно бути. Але вона різницю мені показала на великому саджанці, великого саджанця в неї вже не було, то вона мені вислала хоч цей. Цей саджанець коштує 125 гривнів. Теж маленький стаканчик.
Нічого, будемо чекати, головне, щоб коріння було гарне. Ну, щось я коріння тут і не бачу, якщо чесно, не бачу коріння. Може, таке коріння, що не видно його. Так, зараз ще ось один розкриваю, бачите? Ось вона впакувала так. Господи, хоч би нічого не нарушить, а цей щось висипався, земля висипалася. Ага, це оцей лаурове дерево. Теж растюшечка малесенька. Ось бачите, Вітекс він називається. Вроді так, я підпишу, друзі, і вставлю фото цієї рослинки. Ну, дуже гарна. Все потрібно пересадити у більші стаканчики. Земля ось висипалась, бачите? Бачите, висипалась земля. Отак растюшки гарні, дивіться, які гарні. Нічого. Так, і ще один коліус, це я хочу на подарунок його. Зараз побачимо, який він має вигляд. Я зараз розкрию його. Так. Ну, ось такий він. Це як більше ушковидний він. Ось такого кольору листя в нього, бачите? Це я на подарунок виписала. Такі растюшечки. А це ось коштує 225 гривень. Дороговато. Для ушковидного тим паче вони дешевші. Ось такий він, бачите? Оцей за 195, такий, як я хотіла, і саджанець гарний. А цей 225, він не катить на 225 гривень. Ну, нічого. Пересадимо, побачимо, що з цього вийде. Вони швидко йдуть в рост. До побачення. Виписуйте, хто любить рослинки. Ви знаєте, я вже стільки потратила на них грошей, що, напевно, якби я любила золото, то, як Марина говорила з каналу Марина Лайф, здається, то, знаєте, в мене б, напевно, вже і в носі було б золото. Стільки я трачу на квіти кошти. Пішли одного разу з чоловіком у місто, А він говорить мені: диви, яке гарне плаття. Ну, плаття десь дійсно було дуже гарне, коштувало воно 1200 гривень. Я говорю: ого, так дорого, це 1200 гривень, ти що, грошей немає? Він каже: нічого собі грошей, каже, немає. А на квіти, каже, по 2000 за одну посилку, каже, є, присилай, ну, виписувати. То я вже і рот закрила. Ну, плаття я все-таки так і не купила. Всім доброї ночі, будьте здорові!